Пане Дмитре, вітаємо з цим мистецьким вечором. А чому «Світ» позивний?
Позивний «Світ», тому що козаки-побратими підхопили таку річ, що я часто кажу, що можна ворогу покидькові перекрити цей світ, можна так само цей світ для себе розширити діапазонисто і відкрити його. І взагалі, коли людина народжується, вона входить в цей світ, є свій внутрішній світ. І так воно якось і прилипло до мене, припасувалось. Окрім того, слово «світ» має чотири літери. І воно долі, доволі таке просте і зручне, коли ти спілкуєшся по радійці. Світ, якби коротко, але за цим якийсь зміст і об'єм є. І окрім того, там ще українська літера «І», за яку є особливо подяка нашій українській мові. І такого слова немає у московита, тому що в цій російсько-українській війні, безумовно, треба говорити своєю мовою, і коли ти по радійці передаєш якісь українські слова, вони плутаються, вони е, втрачають гаву, а в цей час ми робимо свою справу, розчищаємо від покидька цю землю.
Коротко, які сьогодні пісенні оповідки на війні? В чому їх суть, сенси в чому, які?
Ну, ти правильно говориш, що змінились сенси, змінилась, е, е, ну, скажімо так, е, с, с, я скажу точніше, енергетика і енергія цього всього, тому що воно насиченіше, час пресованіший, і воно прилипає в обставинах, ситуативний ряд загостреніший стає. Нові речі. Сьогодні я виконую окопище, це як образ, знак, що таке окоп, це як останній прихисток, це може бути порятунок, окоп як той невеличкий свій осередочок, в якому перебуває солдат, і в ньому по-різному себе поводить він. І друга е, пісенна оповідь, яка має назву «Як повірити в те, що тебе нема». Це історія двох людей, які е, борються за своє життя, і побратим з побратимом іде такий діалог своєрідний. І один на грані перебуває постійно.
Сьогодні вся Україна проходить крізь вогонь, і ви у знаменитій кінострічці також проходили крізь вогонь. Знову український льотчик, воїн Додока. Чим е, сьогодні беруть українські воїни? В чому їхня незламність?
От ви знаєте, ви абсолютно правильно говорите, що у воїнів, у наших українських є незламність. Дуже багато приїжджають сюди, скажімо, ну, канадійці. От ми одну групу відправили в Великобританію на навчання. От як би здавалось би, ну навіщо за кордону, навіщо за океанцям, ну от хто ми, що ми? А вони дивуються, що ми е, з маленьким е, оснащенням, з маленькою невеличкою матеріальною базою протистоїмо е, московиту, кацапу-загарбнику, протистоїмо в меншій кількості, і вони дивуються нашому духу, нашої кмітливості. І взагалі я завжди казав, що ми, українці, це на вигадку гаразд. Це Нація вертепників. І їм це цікаво, тому що у них структуровано, там є стандарти, скажімо, НАТО, так, у них все там є е, соціальне забезпечення, хороше там обладнання, амуніція, екіпірування, але в нас є оцей дух, це той стрижень, тому що ми на своїй землі, ми перед фактом в горнилі опиняємось. І часто, коли там із-за кордону там військовий приїжджає, why, why, там, або what, що, як, а як ви тут живете, як ви існуєте в цих просто на понизі, з нічев'я творите, воюєте, виборюєте за кожним кілометром клаптик своєї рідної землі, вони у нас беруть досвід реально. І тому до нас дуже прикутий сильно інтерес суто у військового братства закордонного і заокеанського.
Дякую з задоволенням. Слухаємо сьогодні ваш концерт.
Наші пращури нам. Наші пращури нам передали знання, стаючи зі сходом сонця зрання, аби хліба здобути, гострили серпи. Попрацюй, припади до землі, потерпи, подай же, дівчино, цілющої води. Я на тебе дивлюсь, ох, і гарна я же ти. Пожди, я тебе відведу від біди, від стріли, що летить від орди. Тільки в бою здобудеш свободу, будь вільним достоту, володар духу має вміння тримати своє коріння. Озирнулися ми на злостивість ворожу, ми збудуємо разом заслін огорожу. Обладунки вклади, ти свій оберіг, щоби наше тепло я проріс і зберіг. Обхопили долоні замащені мечі, діти степу рушили проти течії.
Будь ти князю, хлібороб, а чи воїн, будь своєї землі роду достоїн. Тільки в бою здобудеш свободу, будь вільним достоту, володар духу має вміння тримати своє коріння. Тільки в бою здобудеш свободу, будь вільним достоту, володар духу має вміння тримати своє коріння, тримати своє коріння.
Дякую, дякую.